Його можна впізнати за фірмовим поглядом та нахмуреними бровами. І з таким виразом обличчя він зазвичай грав саме комічні, а не серйозні ролі. Його фільмографія налічує десятки фільмів, однак широкому загалу він найбільше відомий за одним шоу, яке перевернуло не лише його життя, а й українське телебачення. Віктор Андрієнко. Всі грані однієї особистості. За його іменем ховається не одна спеціальність: актор, сценарист, режисер, каскадер, продюсер, письменник. І у кожній він досягнув немалих успіхів. Народився Віктор Андрієнко у 59-му році у Запоріжжі. Ще у школі хлопця тягнуло до мистецтва, а його шлях розпочався із шкільного драмгуртка. Кар'єру у театрі та кіно він почав не як актор, а як каскадер, будучи ще студентом театрального інституту. Адже, як вважав сам Андрієнко, це був його єдиний шанс потрапити і на сцену театру, і у кіно. Він виконував неймовірні трюки, не маючи належного спорядження, як, наприклад, іноземні каскадери, та не раз ризикував життям. Саме безстрашність і завзятість допомогли йому здобути славу каскадера у кіноіндустрії. Однак Віктор мріяв про більше – стати актором, але місце під сонцем довелося виборювати. Адже яким би ти крутим каскадером не був, довести, що ти можеш бути не лише ним, а ще й актором – справа не з легких. Спочатку були епізодичні ролі, ролі у масовці, а потім із ним трапився «Острів скарбів», який досі залишається знаковою картиною в його біографії. «Острів скарбів» – це мультиплікаційний ігровий телефільм, тобто і мультик, і фільм в одному. Саме в кіноепізодах дитячої картини і зіграв Андрієнко, а також озвучив деяких героїв та закохав у себе як дітей, так і дорослих. Саме цей комедійний образ відкрив для нього шлях у світ кіно. Друга вагома робота у житті Андрієнка як актора – гумористичний проєкт «Шоу довгоносиків». Він став надпопулярним у середині 90-х на українському телебаченні і приніс своїм героям неабияку впізнаваність. У цьому шоу за плечима Віктора Андрієнка 14 персонажів. У ньому він розкрився і як сценарист. Ці короткі епізоди із людьми із довгими носами не залишили байдужими нікого, хоч і не всім були до вподоби. Напарником Андрієнка часто ставав Василь Бендас. Саме цей дует найбільше запам'ятався і полюбився глядачам. Однозначно, шоу довгоносиків принесло Андрієнку славу як актору. Опісля були й інші гумористичні проєкти, такі як «Повне Мамаду» чи «Велика різниця». Однак саме довгоносики стали великим стартом на телебаченні.
Були у його житті і серйозні ролі, хоч і найбільше Андрієнка пам'ятають за комедійними амплуа, а сам він найбільше, здається, любить творити для дітей. Адже творить для них і як режисер, і як актор, і як сценарист, і навіть як письменник. Зйомки його режисерської роботи стрічки для дітей «Легенди чарівнолісся» мали початися влітку 2022-го. Однак повномасштабна війна зруйнувала всі плани. Фільм довелося поставити на паузу. Андрієнко продовжив роботу як актор в інших, дорослих проєктах. Та, як зізнається сам, роботу над стрічкою для дітей не припиняв, рятувався творчістю. І коли у реальному світі навколо вибухи і руйнації, у його вигаданому для дітей жарти і цікаві герої. За його плечима безліч ролей у театрі та кіно, безліч успіхів та проявів у різних, хоч і дотичних професіях. Та який насправді Віктор Андрієнко, нам не скажуть ані його ролі, ані книги, ні навіть інтерв'ю. Адже ті внутрішні перипетії, які переживає людина такої величі та таланту, неосяжні. І що ховається за кожним його амплуа, не вміститься у жодну біографію. А сам Андрієнко про свій шлях каже так. Ну хіба можна ось так кількома словами розповісти про своє життя? Куди, в яку графу та на яку сторінку записати свої почуття, радості, страхи, сумніви, все, що вже довелося пережити? І чи є в біографії надія, віра, кохання зрештою?